Зірочки, вітаю! Мене звуть Яна і я рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні розмова піде про готові вироби, їх в мене небагато, але вони в мене є, і про процеси. Процесів в мене більше, тому якщо вам такі цікаві аматорські відео, не перемикайтесь і поїхали. Трішечки вам покажу процесу. Маю величезний пакет залишку бавовни. І я його перекладаю із сторони в сторону вже дуже давно, <laughs> років 10, мабуть, ну плюс-мінус. Так як я з бавовни перестала в'язати, ось такі залишки маю. Але це не всі, це тут в корзинці тільки моточки такі невеличкі. А ще є повноцінні мотки, такі як від джинс. Ось, і маю повноцінні цілі мотки. І, здається, в мене ще там вівчарі є, тож бавовна. Так от, вирішила я, що я хочу позбавитися цієї пряжі, подарувати, ви бачите, в якому вона вигляді. Ну, тобто безглуздо віддати мені нема кому, а викинути мені шкода. Тому полізла я в Pinterest надихатися різними ідеями. В принципі, нічого я не знайшла. Те, що мені сподобалося, все потрібно. Ну, це такі якісь там пледи, якісь подушки або так далі, але потрібна однотонна нитка, якась гарна ще додати її, щоб це все сформувати гарно. Замовляти я не хочу собі бавовну, просто не хочу, я хочу її позбавитись. Що я вирішила? Іграшки в'язати я однозначно не буду, а я вирішила, що в якийсь текстиль домашній в дрібницю додам. І ось в мене створився ось такий коврик. Бачите, так? Все, він готовий в мене. Цієї пряжі немає зовсім, вив'язала в нуль. Всі відтінки вив'язані в нуль. І це просто суперово. Діаметр не знаю, я його відпарила. В'язалось тут просто стовбики з накидом, прибавки робила через ряд, тобто ряд прибавляла, ряд просто вив'язувала. Обв'язала ось такими також стовбиками з накиду. Так, що скажу? Ну, для мого інтер'єру воно не підходить, але я все одно придумаю, куди його використати. Це така річ, яка знадобиться В хазяйстві пригодиться. <laughs> Якось так. Тому маю такий коврик, діаметр, не знаю його кола, підпишу на екрані, тому що я тільки но відпарила і думаю, покажу вам. Бо я навіть не знімала процеси, що творила. Я просто взяла той пакет, перебрала і почала думати. Тому маю ось таку ще кишеньку невеликих мотків і декілька мотків маю повноцінних. Буду щось з них мудрувати. По відтінкам, а вже ж такого однотонного не вийде. Щось буде тут більш таке яскраве, кольорове, чудне, але, в принципі, пригодиться. Тому я буду творити далі. А якщо ви знаєте якісь ідеї, більш такі в домашніх текстилях, з отаких конкретно залишків, щоб нічого не докуповувати, залишки бавовни, напишіть, я залюбки почитаю цю інформацію. Ой, дівчатка, давайте так, ми говоримо, але не засуджуємо, <laughs> тому що я і так все бачу, що до чого і як. Не знаю навіщо, але я вам показую, що в мене все ж таки вийшло з моїх залишків бавовни. Ось такий каламбур в мене <laughs> вийшов. Кольорова палітра, я і так бачу, що не підходить, але, дівчатка, мала залишки давняшньої, давняшньої бавовни. І вив'язувати в іграшки, в якісь аксесуари, взуття або там подушки, покривала я не хотіла, тому що кольорова гама, як бачите, вирве око, а мені хотілося те, що мені подобається, в спокійних тонах. Але якщо б я навіть наважилась вив'язувати ось це в якесь веселеньке щось, наприклад, наволочку або покривало, мені все одно потрібно якийсь би був відтінок спокійний, розумієте? Замовляти я не хотіла категорично бавовну, бо все одно не вгадаю, залишки знову залишаться. Тому постало питання, точніше відпали всі варіанти, і був тільки один варіант в'язати ось такі коврики. В'язалися нехитрим способом, просто стовбик з накидом. Гачок деяких 4 по товщині нитки, де в яких 3. Діаметри також різні, ось цей, наприклад, самий великий, 66 см. Є 51, 55, ну, тобто вони різні. І що хочу сказати, в'язала по колу, прибавляла через ряд, тобто ряд з прибавками, ряд просто пров'язувала. Зробила ось тут таку типу квітку, типу обв'язка в мене була трішечки різна.
Ось. Ну, розумію, що в мій інтер'єр вони нікуди не підуть, але, можливо, десь би на балкон я їх би і кинула, або на якийсь стільчик. Але мама сказала, вези мені їх додому, я знайду, куди їх притулити. Тому, хто я така, щоб не довіряти своїй мамі, <laughs> вона знає, куди їх притулити. Вони збираються докупи і мандрують до мами. Так, що сказати, до речі, вагу нічого не говорю, ну це для чого вам ця ще інформація, я і так вам показую, <laughs> аби що. Так, в мене ще мається кошик, але, дівчатка, тут якщо ось ці два невеликих моточки прибрати, тут в мене залишається тільки джинс, ось і вівчарі. Вівчарі майже 300 грамів, бо цілий моток 200 грамовий і ще великий моток є. Так, я це поки залишаю, тому що я не знаю, що в'язати. Або все ж таки наважитись на майку якусь собі зв'язати літню. До речі, хто в'яже з вівчарі, ось такої конкретно 200-грамової раніше її продавали. Хто в'язав літні речі, напишіть, чи жаркі вони, чи ні. Тому що я не знаю, я поки відкладаю цю скриню в сторону, хочу зрозуміти, що я далі з нею зроблю. І що я маю, ще в мене є ось такий пакет. Я вже не дістаю, щоб не шарудіти, тут просто дропс, бігонія, тобто отакі повноцінні моточки. Це я брала на пробу, дивитися, що це за звір. Ось, а це давняшні. Це також бігонія в мене. Тут малесенькі-малесенькі моточки, це таке, якщо я буду щось дитяче в'язати, пінетки, там, ну, типу, додавати на щось, на якусь квіточку, можливо, там, на оченята, ну, тобто ось так. Це я залишила. В принципі, ось це в мене все із залишків бавовни, і це супер. Ну, ще оце ось є. І в мене ще є, ой, я не пам'ятаю, скільки моточків мені Світланка дарувала, але там біла нитка, її достатньо собі на якусь кофтинку літню зроблю. І все, бавовни я позбуваюсь поки. Я не говорю, що ця нитка погана, ні в коєму разі. Мені подобається, як хтось з неї щось творить, але я більше віддаю перевагу все ж таки <laughs> зимовій пряжі. Ось. Ну, якось так. Все. Ось так вам показала. Ідемо далі.
Можна питання? А що ти там чекаєш? Там нема нічого. Що ти тут ждеш? Не знаєш? Сень. Ага. <laughs> Що ти там шукав? Я тебе в угол не ставила. Ти зайчиків, мабуть, ловив? Чи білочок? Заморився. Заморився, бідняга. Зірочки, перед вами маю зразочки. В'язала із пряжі від Вівчарі, із бавовни 200 грам в моточку. Це в мене майже повноцінний моток, тільки він так трішки потріпався, життя його потріпало, і ось такі в мене залишки розмотки є. Що хочу сказати, я вив'язала зразочки, щоб подивитися, можливо, все ж таки налаштуватися в'язати з цієї пряжі спицями. Я в'язала топ від Лани по її майстер-класу безкоштовному. Я його вдало носила. І ось я думаю, можливо, собі зв'язати також такий топ. Потім дивлюсь на ці зразки, і, в принципі, мені подобається ось цей зразочок. Він такий дерчавий, <laughs> в дірочках, весь з листочками. Мені здається, буде не жарко. І такий доволі легенький. Спицями 2,5 в одну ниточку, наче непогано виглядає. Ці такі більш щільніші, мені здається, ну, не кати. А ось це наче непогано. І так ось в мене питання. Дівчатка, хто в'язав із пряжі Вівчарі, напишіть, будь ласка, як вона носиться влітку. Чи занадто жарко, чи ні. Колись я в'язала давним-давно з цієї пряжі, але в'язала мотивами, гачком. Така літня туніка в мене була. І вона була така односезонна, тому що вона дуже-дуже виленіла. Прям така, знаєте, стала ганчірочка. І ось, що. Мені було б цікаво, як вона себе поводить в спицях і в носінні, там деякий час, наприклад. Чи витрачати, щоб мені <laughs> часу на цю кофтинку, чи не витрачати. Бо я ще купила денце для сумки. І ось думаю, можливо, її в дві нитки, в два складення гачком вив'язувати цю пряжу в сумку. Тобто я оце, розумієте, не для себе <laughs> не розумію, що я хочу, куди її вив'язати. Точніше, я б, наприклад, вив'язала в кофтину, але я не впевнена, що вона буде не жарка. Якби я була впевнена, що вона буде не жарка, я б 100% її використала в кофтинку. А так я не впевнена, тому я не знаю, що мені робити. Я буду рада, якщо ви напишете мені коментарі, залюбки почитаю, тому що в цьому підключенні, скоріш за все, Ну, з цієї пряжі результатів не буде. Це все, що на даний момент я маю. Тому буду чекати від вас поради. Я сподіваюся, ви там ще не вимкнулись, бо я, подивившись свою конструкцію і ось такі гарненькі квіточки, вирішила, що хочу ще підзняти вам те, чим займаюся, бо я ще про нього не розповідала і не показувала. Наразі я в'яжу серветки на стіл, ось під тарілочки. І в'яжу із пряжі від джинс. Ну, я думаю, вже майже кожен знає, що це за пряжечка. Це бавовна в смісовці. І гачком 1,9. Це в мене старенький-старенький гачок, вже йому років багацько, і я його навіть, дівчата, погнула. Ну, не знаю як, але я це зробила. Цей гачок мені самий найзручніший, який тільки в мене є в арсеналі. 1,9 гачок і пряжа від джинс в одну ниточку. Ось що я маю.
Таку серветочку. Наразі ось такий вигляд вона має, але ця серветка не підходить до цієї партії, тому що це в мене давняшні залишки були в моточках повноцінних, а ось це я купувала щойно, недавно, і відтіночки відрізняються. Ну, партії різні, тому відрізняються. Тому ця серветочка буде просто, це була моя пробна під тарілки, а ось ці вже в'язані будуть новенькі. Тому ось так вирішила показати, така гарненька весняна картинка в мене. Дівчатка, а що ви скажете про такі серветки для стола під тарілки? Я приміряла під тарілки, наче виглядає так симпатично, непогано, і мені здається, для подарунку це взагалі буде шикарно. І, до речі, чому вибрала напівбавовну? Тому що мені так здається, що це буде практичніше. Ну, тому що напівбавовна, напів трішечки ненатуральна нитка, і це буде ну, якби в експлуатації трішки, скоріш за все, довше триматися, чи як правильно сказати. Бо я, знаєте, я була в магазині, дивилась бавовну, крутила, вертила це все діло, і я не могла визначитись. Мені щось все та затонка, та затовста, та щось незрозуміло. Можливо, я не так сильно розуміюсь просто в літній пряжі, і мені було складно вибрати. А ось такий варіант, мені щось він прям зайшов, знаєте, нитка не товста, не тонка, гарно лягає, ну, тобто відпарюється гарно, в пранні вона непогана, ну, тобто заїжджена нитка, яка вже провірена часом. Ну, мені здається, це виглядає непогано. Хоча, можливо, і дурниця. Ну, це ж таке. Що маємо, <laughs> то маємо, бо ми іноді дурницями займаємось. Все, дівчатка, тепер точно все. Вам таке естетичне, гарненьке підключення. А я пішла працювати далі. Буду вив'язувати далі ці серветочки, бо щось вони в мене йдуть занадто повільно.
Дівчаточка, показую вам, чим займаюся. Наразі в'яжу шкарпетки. Мабуть, гачка мені <laughs> вдосталь. Я нагачкувалася за цей місяць. Ось збила оскому, як то так можна сказати, і взялася за спиці. Наразі в'яжу шкарпетку. Ось така в мене виходить вона. Я вже в інстаграмі її показувала. Ось такий візерунок в вільному доступі на Pinterest брала. Ось така п'ятка в мене вийшла, ніяких дірочок нема. І ось тут ось так виходить. Візерунок сам по собі гарненький, але мені здається, що все ж таки потрібно однотонну пряжу для такого візеруночку, бо він тут якийсь потеряшка. Якийсь потеряшка став. Наразі мені ще, можливо, рапорт, і потім буду збавляти. Я ще не знаю, який розмір. Я просто в'яжу з моточку від Alize, бачите. І знаєте що, я не розділила на дві шкарпетки, щоб вив'язати в нуль. Тому я не знаю, залишок в мене, мабуть, залишиться, бо який розмір, до якого я дійду, тож не знаю ще. Тому в'яжу далі. Це моя шкарпетка перша за довгий час, тому що я, мабуть, отримала вигорання на шкарпетках, і я перестала їх в'язати. Мені було зручніше піти в магазин купити теплі шкарпетки і відправити в благоділо. Ось, ну, так як я нагачкувалася, <laughs> мені тепер хочеться перейти до спиці. Розпочала я із самого маленького і найлегшого, бо для мене шкарпетки – це як насіння, розумієте? <laughs> Я їх дуже швидко в'яжу тоненькими спицями, тому, коротше, забавляюсь як можу, дівчат. Чим ви наразі забавляєтесь? Ви вже перейшли на літні речі? Чи досі в'яжете якісь шкарпетки, можливо, кардигани і так далі? Бо в мене щось на великі вироби поки все. Светрик ажурний свій вив'язала. Я, до речі, його вдачно поносила ще, встигла. Дуже він зручний виявився. Купа компліментів було. Ось, тому поки що на спицях, на виробах зупинилась, великих, точніше, виробах зупинилася, нагачкувалася і тепер перейшла до таких маленьких виробів, такі як шкарпетки. Тому я хочу сьогодні закінчити цю шкарпеточку.
Ось такі в мене справи. Ну і, дівчатка, наостанок хочу вам показати, що я ще створила, але підзйомів в мене не було, тут я їх не показувала, хоча готовий виріб вже показаний в мене в інстаграмі. І так як я цей місяць гачкувала, створювала щось із залишків давнішньої пряжі, тут я просто отримала величезне задоволення від виробу, який я давно хотіла створити, але все якось відкладала не на часі, на потім. І тут я створила ось таку красуню. Дивіться, яка вона гарненька, маленька, така симпатична квіточка. Ну, раз ми про квіточки, <laughs> значить буде квіточка. І так ось, я давно бачила такі сумки. Вперше я їх побачила на Pinterest, я довго надихалась і дивилась на них. Потім мені нещодавно трапляється в Тіктоці дівчинка, наша дівчинка, яка створює сумки гачком, але в неї зовсім інша тематика, і тут вона створює одну ось таку красуню. І я думаю, все, на часі, досить відкладати на потім. Я запитала деяку інформацію в неї, дівчинка люб'язно відповіла, за що їй безмежно вдячна, тому що наразі я зрозуміла, дівчата наші не дуже хочуть ділитися інформацією. Я не розумію, в чому справа, але то вже буде інша історія. Вона поділилась зі мною деякою інформацією. Будучи в Дніпрі, я зайшла в Candy Yarn, іншого магазину я просто не знаю. Зайшла туди і, знаєте, стала біля пряжі, з якої виготовляють корзинки, сумки, килимки. І я дивилась на неї як баран на нові ворота, <laughs> тому що я нічого в цьому не розумію. Мені просто було нецікаво. Я милувалася виробами, які створювали дівчатка, сумки, там килимки, якісь корзинки. Мені дуже це подобається, але сама я цим займатися не хотіла, тому і не цікавилась цією пряжею. Так ось, стою я, дивлюсь на цю пряжу і думку гадаю, бо я нічого в ньому не розумію, не розбираюсь. І з горем пополам я вибрала пряжу, тому що, як виявилося, чомусь в моточній пряжі, чи то я так шукала, я не знайшла товщину нитки. Тобто, знаєте, там 4 мм, 2 мм, 2,5, мені потрібно було 2,5 мм. І ніякої інформації немає на етикетках, я не розуміла, де яка є, тому що одна затонка, друга затовста, і яку брати, ну, коротше, я визначилась, яку я візьму. Я вам ставлю фото цієї пряжі, тому що наразі етикетку я не взяла з собою. Так от, я взяла 4 моточки, взяла ось такий комплект до сумки, це кільця, цепку, Цепочку таку брала, напівкільця брала і кнопочки. З середини в мене обшито тканиною, тому що тканина в мене така була, я не купувала і просто так зорі зійшлись, <laughs> що воно під колір все підпало і добре створилося. І таку бірочку я додала, тому що металевих бірочок в мене немає, так як я ніколи таке не в'язала, я не бачила сенсу його купувати. Ось таку красуню я вив'язала з гачком номер 4, в мене пішло 4 мотка пряжі. Так, тепер щодо того, де я брала інформацію, як в'язати. На Pinterest є багато інформації, як в схемах, так і в якихось фрагментах відео. Вбиваєте в пошуку просто сумка-квітка, і вам видає там дуже купу інформації. Там я і знайшла відео посилання, точніше фото посилання на відео на YouTube іноземні майстрині. Є там недоліки, купу, ну, знаєте, непотрібної інформації вони проговорюють, але саму суть, якщо ви гачкуєте, ви зможете зрозуміти. В'яжеться по колу з прибавками, а потім цьому колу обв'язуються пелюстки. Тут частинка вив'язується взагалі дуже легко, і потім воно все прив'язується. Якщо ви ні разу таке не в'язали, дівчат, є і на зрозумілій мові, але ви зрозуміли на якій. Тому тут вже вибір за вами. Не буду нічого нікому нав'язувати і так далі. Так, і давайте ж до недоліків. Недоліки є, але ці недоліки я сама собі створила. Не мала баба клопоту, купила козеня. А я пішла, знаєте, яким чином? Щоб сумка тримала форму, потрібно додавати рігілін, здається, так? Якщо невірно, виправте. Це та штука, яка додають ці капелюхи, обв'язують. Ось. Я <laughs> купила, взагалі потрібно було, дівчинка мені написала 2 мм, а я купила 0,6 мм. І мені здалося, що він занадто товстий, бо я коли почала обв'язувати ось цю частину, мені здалося, що він занадто товстий, і я взяла його, розрізала навпіл. І цей навпіл обв'язала. Обв'язалося легко, класно. Але потім моя сумка отримала деформацію, тому що нефіг різати те, що не ріжеться. <laughs> Коротше, її трошки покосило, але зовсім трішки, дівчат. Сюди я вклала телефон, Маленький гаманець, дзеркальце, блиск для губ, і я з нею проходила, протестила, мене все, в принципі, влаштувало. Можливо, я все ж таки розпущу ці частинки і зроблю як потрібно, тому що тут легко все, в принципі, переробити, поки я залишаю як є. І ще, якщо б я ще в'язала таку сумку, а я думаю, що я ще спробую з іншої пряжі, ви вже зрозуміли, якщо я в'яжу щось одне, це можуть бути повтори не одні. Так от, якщо я буду ще раз купувати пряжу на сумку, тут в мене така більш блискуча нитка, а я хочу придбати більш матову. От я надихнулася фотографіями, знову ж таки, в Pinterest, і мені в матовому відтінку дуже гарно виглядає. Але потрібно вибрати колір такий, щоб, ну, літній, навірно. Мабуть, літній якийсь відтіночок, щоб я змогла його носити влітку, як просто квіточку. <laughs> Тому ось таку красуню я маю. Дівчатка, напишіть, як ви думаєте, як вам такі вироби. Мені здається, що це можна і на свято якесь, і на випускні можна таку сумку буде незвичайно під образ зробити. І взагалі, в принципі, на кожен день я б конкретно носила б таке. Буду чекати ваших результатів на зворотній зв'язок. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Дякую новим підписникам, дякую всім тим, хто дочекався мого відео. Я вас безмежно ціную, ви мої найкращі глядачі, і хочу побажати вам всього найкращого. Щоб не сталося, знайте, все буде добре. Кожного з вас я ціную, обіймаю і бувайте!
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.